Новий імідж Юлії Тимошенко. Чиїх це рук справа? Не впізнати й Наталю Могилевську. Схудла та засмагла співачка повернулася з відпочинку в Індії. Там в Гімалаї ходила, в річці Ганг купалася та в бікіні позувала. Світські зустрічі у продовженні нашого репортажу з головної фешн-події сезону – українського тижня моди. Політична мода повертається. Після тривалої перерви на українському тижні моди свою колекцію показує улюблена дизайнерка Юлії Тимошенко Айна Гассе. Не для кого не секрет, що ти головна дизайнерка Юлії Володимирівни Тимошенко. Ходять легенди, що примірки відбуваються вночі, вони можуть тривати всю ніч, що вибиває з колії всіх кравчинь. Як насправді йде ця співпраця?
Может быть, немножко я устаю, да, и Юлия Владимировна, а так больше никто не устает.
Країна стежить за змінами зовнішніми Юлії Тимошенко, те, як вона розплела косу, змінила гардероб на більш такий цнотливий. Все це твоїх рук справа.
Не, косу я не расплетаю и не заплетаю. <laughs> Вот.
Ну, але, але образ ви створюєте разом.
Знаете, у Юлии Владимировны на самом деле нет времени, чтобы подбирать образы вот, со мной вместе. <laughs> Поэтому э, больше э, это все она занимается сама. Юлия Владимировна уникальный человек, она очень мало тратит время, но очень четко и в точку.
Минулого року у Юлії Володимирівни Тимошенко був ювілей п'ятдесят п'ять років, і у цей день вона вбралася у сукню а-ля «П'ятий елемент», яка наробила галасу, в пресі публікували, порівнювали її з Мілою Йовович. Це також твого дизайну сукня. Як з'явилася ця ідея? Надихалася п'ятим елементом дійсно?
Катюш, я упущу этот вопрос, можно проедем?
Засмутило тебе трохи.
Нет, абсолютно нет. Я просто не хочу отвечать на этот вопрос.
Не хочеш.
Да, в конце концов, имею право, да?
Злато, ти стала обличчям модного бренду Couture de Fleur, на презентації якого ми зараз знаходимося. Як тобі у новому статусі тепер манекенниці і обличчя бренду?
Я тобі зізнаюся, що коли я була маленькою дівчинкою і дивилася оці всі журнали, які там мама десь діставала, я хотіла бути як ці дівчатка, вдягати це вбрання, ходити по подіуму. Ну, напевно, як всіх дівчат є таке. Але я не знала взагалі, що я буду в ролі манекениці і рекламувати український бренд. Це для мене вперше такий досвід.
Тобі комфортно позувати? Чи, можливо, питала у фотографів?
Ну, фотографи, вони допомагають, звичайно ж таки, але в мене була купа безліч фотосесій як в артистки, і тому я звикла, знаю вже там якісь секрети, як стати.
Взагалі у відомих людей є робоча сторона. В тебе є робоча сторона?
Ну, от якраз я зараз стою робочою, стою робочою стороною <laughs> завдяки тобі.
Нещодавно ти озвучила мультфільм.
Я падаю вниз, кажу собі озирнись, в майбутнє завжди йдуть поїзди.
Озвучила ти Газель, а цього персонажа в оригіналі англійською озвучувала Шакіра.
I messed up tonight. I lost another fight. Lost to myself, but I'll just start again.
Ти, власне, наша українська Шакіра. Як тобі працювалося?
Кльово. І я тобі скажу, що коли я дублювала, я й плакала, і сміялася. Повністю хотіла передати характер Газелі, не бути як Шакіра, а ем, якось, ну, через себе це пронести. Вона артистка, моя Газель, вона артистка, співачка, її знають всі у Зоотрополісі. Згадувала, ну, як би я це в дитинстві зробила, так, коли ми гралися зі своїми ляльками, якийсь досвід такий дитячий я переносила на Газель. Я взагалі мульти обожнюю.
Воїни Амура. Зірковий стиліст і дизайнер Ольга Навроцька запросила друзів на гелікоптерний майданчик. Шоу починається. Наталю, з поверненням. Відпочивала довго, потім довго не могла повернутися, Індія тебе тримала. Ну, зрештою, як відпочила?
Много у меня было приключений, я нашла новых друзей, <laughs> мы увлекались и серфом, и ребята меня потащили в Гималаи.
И я была там, в реку Гангу видела, я столько храмов видела, я видела Гималаи вообще в их первозданной красоте.
У тебе цього разу в Індії був екстремальний відпочинок. Що було найекстремальнішого? Як високо в Гімалаї ви заходили?
Я купалась в Ганге, которой температура была, наверное, ну не знаю, ну шесть-восемь градусов.
Ще річка Ганг дуже брудна.
Ты не представляешь, наверху она идеально чистая, голубая, ее можно пить. Я, конечно, не пила, но мои друзья <laughs> пили и купались, то есть она идеальная. Это горная река, как у нас в Карпатах. Вообще, мне Гималаи, э, во всяком случае, н-, внизу, где я была, э, я была очень высоко, но вообще-то считается, что я внизу, то есть я до снега не дошла. Внизу Гималаи очень напоминают Карпаты, очень. Я была просто как дома. И вот такие чистые наши карпатские речки. Вот так выглядит, э, Ганга.
Ти ще схудла за свою поїздку в Індію. Що саме тобі допомогло? Тому що тут в Україні вага йшла не так швидко, як би тобі хотілося.
Похудение – это на самом деле побочный эффект здорового образа жизни. Ты же знаешь, я бросила курить, и, в общем-то, это меняет обмен веществ, и все практически люди <laughs> действительно набирают вес. Поэтому мне нужно было приложить усилия, чтобы, м, э, этот вопрос решить. А, вот. Но в Индии, ты знаешь, я вообще столкнулась. Во-первых, они все вегетарианцы, и, в общем-то, мясо там есть просто нельзя. Я все время питалась каким-то нектаром, <laughs> понимаешь, что я там две травинки, то две, две перчинки, то, то какой-то, какой-то горошек там или что они готовят, да. У них есть там суп такой дал.
Всі обговорювали твою достатньо відверту світлину у бікіні на серфі.
Мне показалось, что это вполне приличная фотография, м, потому что там, там все-таки цельный купальник, он был такой, знаешь, цельный, довольно масштабно прикрывал <laughs> э, части тела.
Твоє вбрання нагадує чи то турецьке, чи то індійське, але насправді ця сукня Ольги Навроцької, на показ якої ти сьогодні завітала. Цій сукні Ольги Навроцької, ну вже так років-років.
Я специально одела именно это платье, э, потому что к некоторым, э, вещам я отношусь как к коллекции. У артиста какая судьба у платья? Раз-два одел и все. А, и я те платья, которые мне, ну как бы я спокойно к ним отношусь, я с ними расстаюсь, раздариваю. А те, которые для меня произведения искусства, а это первые Олины принты, я оставляю их для музея.
Як виглядає музей одягу Наталі Могилевської? Це якась велика кімната, гардеробна, там все підписано.
Но это на самом деле большая комната, в которой просто все действительно лежит по определенной системе. По сути, я гардероб создавала как библиотеку. Здесь Булгаков, здесь там Достоевский, вот так и у меня, <laughs> знаешь, здесь Навроз, здесь Пустовит.